двадцять третього серпня в стінах Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого відбувся круглий стіл, присвячений питанням реформування місцевого самоврядування в Україні.
В обговоренні сучасного стану, проблем та перспектив місцевого самоврядування в Україні прийняли участь представники керівництва Харківської області, керівники європейських структур, провідні вчені України, представники Асоціації органів місцевого самоврядування, а також керівники територіальних громад. Відкрив круглий стіл ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Василь Якович Тацій. Всіх гостей та учасників заходу привітав директор Департаменту з питань місцевого самоврядування та територіальної організації влади Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Шершов Сергій Іванович. Також вступне слово надалося першому заступнику голови Харківської обласної державної адміністрації Світличній Юлії Олександрівні і голові Харківської обласної ради Чернову Сергію Івановичу.
Цей круглий стіл проходить під егідою Конгресу регіональних і місцевих влад Ради Європи і особисто генеральний секретар цього конгресу сьогодні присутній на круглому столі. Проходить досить жваве, досить широке обговорення тих проблем, які сьогодні постали перед нашою державою в аспекті реформування місцевого самоврядування, в аспекті реформування децентралізації. Мова йде і про адміністративну децентралізацію, мова йде про фінансову, податкову децентралізацію. І це надзвичайно важливо з позиції обговорення цих питань саме в аспекті присутності відповідних представників Ради Європи, представників асоціацій місцевого самоврядування як наших державних, так і тих асоціацій, які на сьогоднішній день представляють відповідні європейські держави.
Доповідь Серьогіної Світлани Григорівни на тему реформування місцевого самоврядування в Україні, сучасний стан, проблеми та перспективи активно обговорювалася учасниками круглого столу.
Основна мета круглого столу цього полягає в тому, що напередодні двадцятип'ятиріччя незалежності України науковці, фахівці, представники державних органів, органів місцевого самоврядування разом з науковцями хочуть підбити відповідні підсумки щодо того шляху, який пройшло місцеве самоврядування на теренах нашої незалежної України. Підбити певні підсумки реформи з децентралізації, з удосконалення територіальної організації влади, підкреслити непересічне значення бюджетної і фінансової децентралізації, яка відбулася в нашій країні, а також обговорити проблемні питання і перспективи подальшого розвитку Інституту місцевого самоврядування в Україні.
Досить важливим є участь науковців університету, а також науковців Національної академії правових наук. Бо саме науковці науково-дослідного інституту державного будівництва та місцевого самоврядування розробляли відповідну концепцію, яка на сьогоднішній день знаходиться в основі тих змін, які були сприйняті Конституційною асамблеєю в аспекті внесення змін до Конституції України і, відповідно, прийняття тих чи інших законодавчих актів, які необхідні для подальшого реформування місцевого самоврядування.
Представники Конгресу місцевого самоврядування Європи мали можливість ознайомитись з думкою наукових фахівців і практичних працівників. Генеральний секретар Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Андреас Кіфер також висловив свій погляд щодо сучасного стану та перспектив реформи місцевого самоврядування в Україні. Після чого учасники круглого столу підвели підсумки та прийняли рекомендації.